Доброго ранку, мої любі вихованці! Сьогодні я приготувала для вас щось дуже-дуже цікаве. Але для початку послухайте, будь ласка, віршик, який я для вас приготувала. Океан бездонний, океан безкрайній, безповітряний, темний і незвичайний. В ньому живуть зірки і комети, і населені може бути планети. Так, діти, ви вірно здогадалися, цей вірш про космос. У нашому місті до Дня космонавтики оголошено виставку на найкращий макет сонячної системи. Ми вже з вами дорослі, і я думаю, що кожен захоче побувати на такій виставці. Тому пропоную сьогодні зліпити макет сонячної системи, наші планети. Але для початку давайте роздивимося сонячну систему і ближче познайомимося з нашими планетами.
Сонячна система складається з сонечка і 8 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та дрібних космічних об'єктів. Та планета найгарячіша, та найвидніша, а на тій існує життя. В центрі сонячної системи сонечко. Це велика-велика зірка. Без сонечка життя на планеті неможливе. Всі планети рухаються по орбітам навколо Сонця. І всі вони різні за розміром і забарвленням. Діти, давайте ж ближче роздивимося планети Сонячної системи. Яку вони мають форму? Правильно, вони мають форму кулі. Чи однакові вони всі за розміром? Ні, за розміром вони всі різні. А яке вони мають забарвлення? Так, десь більше блакитного, десь піщаного, десь жовтого. Вони всі різні. І сьогодні я пропоную вам вправними рученятками зліпити планети на виставку в нашому місті.
Перед початком роботи обов'язково виконуємо пальчикову гімнастику, тому приготуйте, будь ласка, свої рученята, уважно дивіться і повторюйте за мною. 1, 2, 3, малята. Треба ручки розім'яти. Спритно пальці загинайте, всі планети називайте. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Навколо Сонця всі кружляють.
Сьогодні ми будемо працювати над планетою Земля, Марс, Юпітер і Сатурн. І приліплювати їх до нашої сонячної системи. Пригадуємо, що всередині у нас сонечко. Для всього цього нам знадобиться аркуш блакитного, синього або чорного кольору, який вам подобається, дощечка, стек, пластилін і вологі серветки для того, щоб прибрати своє робоче місце. Я підготувала кольори, які необхідно. Це шматочок сонечко, це Марс, блакитний і зелений – Земля, оранжевий, червоний і жовтий – Юпітер, білий, сірий і жовтий – Сатурн і ще шматочки жовтого кольору. Із кожного цього шматочка необхідно сформувати кулю. Для цього необхідно пластилін розім'яти, покласти цей шматочок на ліву руку, прикласти правою і сформувати кулю. Так необхідно зробити з кожним шматочком нашого пластиліну. Кулі сформовано. Сонечко у нас одного кольору, Марс також, Земля зеленого і синього. Що ми робимо? Беремо і отак сплющуємо ці два кольори. Перегортаємо, ще сплющуємо, змішуємо їх. І коли вони змішалися, формуємо планету. Ось така у нас планета, де є і зелений, і синій. Тут беремо три кольори і також їх отак сплющуємо, перемішуючи кольори. І формуємо кулю. Ось такий у нас Юпітер. Тут сплющуємо ці три кольори.
Всі об'єкти сонячної системи готові. Посередині сонечко. Ми його трошки примащуємо. Потім планета Земля. Хай вона буде от тут, наша красуня. Марс. Далі Юпітер. І Сатурн. Але у Сатурна, діти, є одна особливість. У нього є кільце. І з цього шматочка пластиліну ми зараз сформуємо це кільце. Такий поясок. І отак приклеюємо. А оці жовті кульки – це будуть у нас зірочки. Ми також додамо їх до нашого макету. Ось такий макет сонячної системи ми з вами виготовили. Звичайно, це не всі планети. Але коли ви трішки підростете, то ви обов'язково доповните його тими планетами, яких не вистачає. На сьогодні я вам дякую і сподіваюся побачити ваші планети також. До побачення, діти, гарного настрою та продуктивної праці!